Найкращі засоби при лікуванні простатиту чоловіків від компанії «Тібетська формула». Простатит – це запальні захворювання передміхурової залози, яке супроводжується болем, порушення сечовипускання, зниженням потенції та загальним зниженням якості життя. Щоб повернути енергію та впевненість у собі, важливо застосувати натуральні засоби, які просто знімають симптоми, усувають причину. Моя компанія пропонує лінійку унікальних продуктів, створених спеціально для захисту від простатиту та аденоми. Профілактика, корекція аденоми простати, покращення сечовипускання, зменшення нічних позивів, протизапальна антисептична, підтримка статевої функції, відновлення тканини передміхурової залози. Аденомід діє комплексно, зменшує набряк, усуває запалення. Мускус бобровий – сила природи для чоловічої енергії, природне поєднання імуностимулюючих речовин, покращує стан серцево-судинної системи, сприяє відновленню потенції, застосовується в комплексному лікуванні простатиту та еректильної функції, підтримує репродуктивну систему в будь-якому віці. Мускус – це натуральний тваринний компонент, який традиційно вважається одним із найсильніших біостимуляторів. Р-модулятор, модуль здоров'я чоловіка, відновлює здоровий кровообіг передміхурової залози, покращує мікроциркуляцію в органах малого таза, чинить протизапальну дію, посилює статеву функцію, сприяє гормональному балансу та загальній витривалості. Це сучасна формула для захисту та підтримки чоловічої репродуктивної системи на всіх рівнях. Комплексна дія – максимум результату. Поєднання препаратів аденоміт, мускус та Р-модулятор забезпечує усунення запалення та болю, відновлення нормального сечовипускання, посилення потенції та сексуального бажання, зміцнення імунітету, захист передміхурової залози від вікових змін. Тібетська формула – це обґрунтований підхід, заснований на силі природи. Ми дбаємо про здоров'я чоловіків натурально, м'яко та ефективно. Замовити препарати можна, написавши мені у лічному повідомленні.